Так, двадцяте квітня, Пасха, а я йду в ліс подивитися, чи є сморжі. Трошки вже задихалась, бо йти в ліс у нас вгору. Зараз так трішки покажу там село. От, сонце гріє хорошо. Взяла з собою водичку, бо я думаю, недовго йти. Ну, якщо щось знайду, то недовго побуду. А так, зараз, коротше, побачимо. Ось на підході в ліс вже цвіте терен. Гарно так. Знову карабкаюсь до гори. Нічого, зараз вийдемо отут попід лісом, уже буде більш, більш-менш рівніше. А, це яблунька вже квітує. Так. Ідемо. Тут ще були квіточки, я минулий раз знімала, показувала. Зараз побачимо, що з ними сталося, якщо вони ще лишились. <clears throat> О, трохи ще є, але вже, вже повідцвітали. Прикольненькі. Так, ну що, читати в ліс ми вже прийшли. Іду шукати гриби. Так, ось тут я лишала минулого разу маленький грибочок, і він таки трошечки підріс. Вже трошечки підріс. Ну, зараз будемо дивитися, може де що ще виросло. Такий гарненький. Бачу вже ще один красунчик. Так, іди сюди. Далі. Дивимось, може тут ще рядишком що є. Знову кричать кози. Нічого собі. І тут тихенько, щоб їх не налякати. Мабуть, вже кудись побігли. Так. Ось ще один невеличкий красунчик. Такий зовсім зовсім крошка. О, дивіться як. Ось грибочок. І ось два прям прикупки. Маленькі, немає дощів, і нема сенсу їх лишати, бо дощів навіть і не прогнозують нам. Тому вже будемо збирати, які є красунчики. А тут уже бачу більшенький. Оп!
О, ось. Ну це вже більш схожий на гриб розмір. Так, беремо. Ось такий грибочок. І ще бачу один гарненький. Тоже вже такий більшенький. О, є. Упс. Втікнув. Так, десь загубила, де це він у мене втікнув. О, от. Ось грибочок. О, ще коло ноги. О, і ще один. Отак от завжди. Шукаєш, шукаєш, нема. І ледь би не розчавила. Ось, навірно, я його палкою все-таки трошечки прижала. Треба дивитися, куди ступаю. Так, ось ще один. І ось ще один. Так, вже трохи назбирала. Так, ось іще один черговий грибочок. О, такий. Вже теж досить величенький. Так. Так, це вже починається. Раз, два. Так, де тут третій? Ось третій красунчик. І ось там два прикучки. Ось. Де вони тут? Ось тут. От. Ще один манюній. Зовсім крихітка. А ще два. Вже такі побільшенькі, це вже на друге місто перейшла. Ось такий. Так, зараз. Ось такий грибочок. Так, чого це не фокусує в мене? О, отакий грибочок. І ось коло нього одразу ще один. Теж це найбільший поки що мій красень. Найбільший. Трошки вже сухий, бо дуже жарко. Клас! Оцих здорових, такий малесенький, малесенький. Це самий менший, самий самий менший, така крухотька. Нічого, ти рости. Мало ли, ну а вдруг ще буде дощ. Хай, хай буде. Так, ще я знаю, що колись я збирала їх ось тут, не знаю. Зараз перевіримо ще це місце. Може, тут ще якийсь грибочок знайду.
Так. Ну, щось поки що я не бачу. На цій горі були. І тут були, але схоже, цього року їх тут немає. Ну нічого, підемо, пошукаємо далі. Ну що, находилась я по лісі і ось який в мене улов. Побувала на всіх своїх грибних містах, де я знаю, що вони ростуть. Але чогось прям дуже багато їх немає. Може, не буде. Навірно, є мало дощу, трошки дощик пішов, вони полізли. А потім уже все. Так, зараз я виставлю, покажу. А потім уже, виходить, все вже. Вони такі лишаються, які є невеличкі, бо дождя немає. Так що ось стільки грибочків назбирала. Ну, на разок поїсти буде.